Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене ліниві голубці. Просто, швидко та смачно. Приєднуйтесь, приготуємо разом. Для приготування беру молоду капусту та дрібненько її нарізаю. До капусти додаю відварений круглий рис та фарш. Капусти, рису та фаршу має бути приблизно однакова кількість. Солю, додаю спеції до м'яса, копчену паприку та сушений часник. Все ретельно вимішую. Тут можете додати ще обсмажену моркву з цибулькою, але я цього не роблю. Форму, у якій я буду запікати голубці, я змастила олією. Формую голубчики у вигляді котлеток. Для заправки я беру томатний соус та сметану. Якщо ви будете брати томатну пасту, то додайте ще трішки водички та цукру. Змащую голубці та відправляю їх запікатись у розігріту до 180 градусів духовку на 1 годину. Ось і все. Смачного!